А що стосується зброї, то різні є причини. Перше, давайте похвалимо ті країни, які ніколи не постачали в своїй сучасній історії зброю в зони конфліктів. Таких країн багато. І вони, та ж сама, наприклад, там Швеція, або Фінляндія, або Нідерланди. І вони навіть змінювали законодавство, щоб дозволити постачання цієї зброї в Україну. Або Німеччина, яка говорила, ніколи не дамо зброю, ніколи, ніколи. В результаті в перший же день війни свою позицію змінила. Тобто за це їм треба подякувати, молодці. Але е, є потім питання, а скільки постачати, а як довго це має тривати, а де баланс між нашими оборонними потребами і оборонними потребами України. І отут починається зволікання, починається, починаються проблеми. За виключенням е, Угорщини і Австрії як нейтральної країни, е, зараз для жодної іншої країни Європи постачання зброї в Україну не є табу. Хоча було таким. Але тому питання не в тому, що вони проти. Питання в тому, що коли вони за, але на, коли приходиш в практичну площину, з'являється багато різних речей, от таких, як я сказав, аргументів, дискусій. І ми їм завжди кажемо, шановні, ну це ви можете собі дозволити процедуру, дискусію, а ми не можемо. Ви на один день затримали ухвалення рішення про передачу нам гармати. Це означає, що в цей день від, від російської гармати загине декілька українців. От що значить для нас кожен день вашої внутрішньополітичної дискусії, що, як, коли поставити в Україні.